Привіт! Мене звати Марія, і я навчаюся у Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут на першому курсі кафедри програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління на спеціальності інженерія програмного забезпечення. Я обрала саме цю кафедру, бо тут є багато можливостей для розвитку та самореалізації. Однією з таких є інноваційний кампус, у якому ми виконуємо проекти, максимально наближені до роботи в ай ті-компаніях. Це дозволяє нам отримувати досвід роботи з сучасними технологіями розробки програмного забезпечення. А ще у нас на кафедрі дійсно круті викладачі, які не тільки знають свою справу, а й допомагають нам зрозуміти матеріал та підтримують наші інтереси до інформаційних технологій. Я дуже задоволена, що навчаюсь на цій кафедрі, та раджу всім, хто хоче здобути освіту в галузі ай ті, обирати кафедру програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління ен те у ха пе і.